Hallo, mein Name ist Wenzel Nürnberger, ich bin Chefarzt einer Kinderklinik und ich möchte euch heute erklären, was wichtig ist bei der Reanimation von Säuglingen und kleinen Kindern.
Важкі алергії у дитячому віці ми розпізнаємо по ознаках шоку, коли дитина має задишку, таку як при бронхіальній астмі, або по сильному абдомінальному болі, або коли губи та обличчя набрякають. В такому випадку допоможе екстрена ін'єкція адреналіну. Зараз продемонструю, як це працює. Візьмемо це немовля як приклад. Також у нас є екстрена ін'єкція адреналіну. Знімаємо запобіжник, який є у кожному аутоін'єкторі, незалежно від виробника. Вводимо адреналін в стегно дитини з розмаху, через одяг, до чутного клацання, з яким відкривається ампула і вводиться медикамент. Після цього потрібно приблизно п'ять-десять секунд почекати, щоб адреналін досяг тіла і дитині стане раптово краще. Для малих дітей це роблять дорослі, вихователі в дитячому садку, вчителі, батьки. Старші діти та підлітки можуть це зробити самі. Необхідно мати два такі аутоін'єктори, один для відповідної установи, інший для дому. Медикамент зберігають у для дітей недоступному, але в екстреній ситуації швидко досяжному місці.